Вітаю, друзі. Іспанська інформаційна агенція ІФІ повідомила про те, що 27 серпня 2024 року Зеленський розкрив деталі свого мирного плану, який, згідно його задуму, повинен сприяти завершенню війни, українсько-російської війни восени 2024 року. Пункти цього плану зводяться до двох аспектів. Перший аспект – тиск на Російську Федерацію через Курську операцію Збройних сил України. І другий – <clears throat> міжнародний тиск Російської Федерації, який би, незважаючи на позицію Російської Федерації, спонукав її погодитися на умови України щодо завершення війни. Ці тези так званого мирного плану Зеленського ще раз засвідчують те, що ця людина є цілковито політично некомпетентна і взагалі втратила зв'язок із політичною реальністю, ігнорує її. І цей політичний план свідчить про черговий цикл маніпулятивних зусиль Зеленського для того, щоб вводити в оману українців. Чому цей план нереалістичний? Перше, щодо Курської операції Збройних сил України. Так, поки що вона розвивається, Збройні сили утримують значну площу російської території, однак інтенсивність боїв там підсилюється. Поки що Курська операція виконує функцію відволікання певної частини оперативних резервів Збройних сил Російської Федерації на цей напрямок. Вчора в Твіттері я прочитав від одного з українських військових оглядачів про те, що 20 тисяч резерву військових Збройних сил Російської Федерації не поїхали у Донецьку область для того, щоб підсилити Покровський напрямок, а поїхали саме на Курський напрямок. Однак це призведе до збільшення інтенсивності боїв і швидкість просування Збройних сил України знизилася. Крім того, вже ми бачимо про те, що Російська Федерація обрала інформаційну стратегію ігнорування факту окупації частини Курської області Збройними силами України і у такий спосіб витіснення цієї теми з інформаційної сфери Російської Федерації. І по-третє, для того, щоб висувати таку тезу, потрібно взагалі не знати ні історію Російської Московщини і Російської Федерації, ні психологічні особливості Путіна, який, поза сумнівами, не піддасться на такій формі тиску через Курську військову операцію. І навпаки, це може бути наслідки там зростання якогось ура-патріотизму чи інших якихось аспектів. Тобто Курська військова операція Збройних сил України не призведе до того, щоб спонукати Російську Федерацію до перемоги. Друге, міжнародний тиск.
Ну, ми вже бачили про те, які реляції Зеленського та його шапіто звучали перед першим самітом миру. І про те, що 10 пунктів формули миру буде прийнято, і про те, що Росія змушена буде погодитися під міжнародним тиском. Тобто нічого цього нового немає. Що ми мали в результаті? В результаті так, приїхало багато країн, однак комюніке підписали далеко не всі. Крім того, з 10 пунктів формула скоротилася до 3, і ще раз повторюся, навіть в цій обрізаній формі не всі держави погодилися підписати. Російську Федерацію досі де-факто політично підтримують впливові країни світу, такі як Китайська Народна Республіка і хитрішою мірою Індія. Її підтримують Іран, її підтримує Корейська Народна Демократична Республіка, її підтримує Угорщина фактично. Тобто добитися солідарного тиску на Російську Федерацію міжнародної спільноти не вдасться. А за таких обставин говорити про якийсь об'єднаний міжнародний тиск на Російську Федерацію – це є політична ілюзія. Ми це бачимо із лютого 2022 року, коли країни глобального півдня теж фактично підтримують Російську Федерацію. Отже, ми приходимо до висновку, що черговий так званий мирний план Зеленського – це є політичний фейк, який неможливо втілити в життя. І тут важливий ще один аргумент, що елементи цього плану фактично не враховують, а що ж буде, якщо його не вдасться реалізувати. Що тоді? Які кроки для того, щоб у разі, якщо ні Курська операція, ні міжнародний тиск не призведуть до завершення війни? Тому що будь-який добрий план повинен передбачати питання страхування ризиків його невиконання. Так от, цей план взагалі такого, як і будь-які плани Зеленського, такого не передбачає. А отже, він точно не буде втілений в життя, як і все, що обіцяє Зеленський з 2019 року. Тому що щойно він відкриває рота, він бреше. Слава Україні!